На моєму каналі РЕКРУТЕР IVAN. Я також допомагаю людям за кордоном з роботою, хто з України їде, займаюся вже більше чотирьох років у рекрутингу. Знаю дуже багато ситуацій, історій. Більше п'яти тисяч клієнтів через мене поїхало. Є трос-, трошки досвід у мене в цьому. І сьогодні я хотів би розказати, чому ж агенції, посередники кидають людей, блокують їх і так далі. Наприклад, заплатили посереднику, рекрутеру в Україні, люди поїхали е, на роботу, а їх автобус десь висадив в посадці або на заправці. І все, і їх заблокували. Ну чому ж це так виходить? Хто ж таке робить? І один із варіантів, як це відбувається, е, це є дуже молоді агенції. Ну, ці молоді агенції, які появились тільки місяць працюють, або півмісяця, або тиждень. В них дуже класна реклама, в них дуже класний офіс, в них дуже класний інстаграм, в них все дуже класне, дуже гарно виглядає, в них гарно спілкуються менеджери, в них дуже молодий персонал, як правило, не знаю, може двадцять-двадцять три роки це є молоді люди. І вони, значить, е- що вони роблять? Вони не мають бази запасних варіантів, куди людей перевести. В них є там декілька роботодавців, такі непровірені, нові, і вони починають брати гроші в людей, платити ще рекрут-, ще там куратор, кураторам або посередникам. І вони, значить, що роблять? Вони не мають запасних варіантів. От людина поїхала, а їй сказали, роботодавець вже сказав, що роботи немає, або роботодавець їх кинув, і вони не мають куди перевести е, цих людей. І все. І вони в шоці, тому що вони попали на гроші, вони заплатили там кураторам, е, і їм треба було би вертати ці гроші, які вони втопили в нікуди, людям. Вот. Но, оскільки вони не хочуть йти в мінус, вони просто блокують людей, і все. І така от агенція, такий от посередник, він довго не може жити, тому що він не може нарощувати свою базу клієнтів, він не може нарощувати свою групу в Viber, він не може там Instagram, тому що там почнуть дуже багато писати коментарів поганих. І через деякий час він просто іщезає з ринку, така агенція-посередник. І все. Або другий варіант, він появляється тільки е, так, появився, кинув декількох людей, пропав, новий номер купив. І вони так, значить, працюють як кочівники. І в них немає постійних клієнтів, в них немає відгуків ні поганих, ні хороших. От, тому я сам попадав на таке, мене теж кидали такі от псевдопартнери.
В нікуди, і все, в принципі. Всім дякую.